Напередодні Нового року чернігівці шукають подарунки своїм рідним та близьким. Панічно бігають у їх пошуках по крамницях, ринках та магазинах. Опитані нами мешканці міста будуть дарувати те, на що вистачить у гаманці.
Машину стиральную.
Внучке, она у меня Маша, я ей подарю вот такой столовый наборчик «Медведь и Маша». Да, ну, внук у меня коллекционирует динозавры. Вот я ему подарю набор динозавров. Ну, мужу посмотрю еще. Ну, а дочкам тоже так что-нибудь да подарю.
Мобилку дорогую за 2000.
Найбільш бажаними подарунками українці, як і росіяни та французи, називають гроші. Ірландці, німці, італійці та словаки не такі меркантильні і мріють отримати від друзів та знайомих на Новий рік книги. Мешканці Польщі та Румунії доглядають за своєю зовнішністю та хочуть у подарунок косметику та парфуми. А ось іспанці більш практичні і дарують один одному одяг та взуття. Опитані ж нами чернігівці взагалі були оригінальними, просили у Діда Мороза навіть коштовні автівки.
Бентли.
Хочу получить девушку хорошую, нормальную, чтобы начать с ней серьезные отношения.
Любов.
А от при виборі подарунків для близьких чернігівці менш щедрі. Купуватимуть те, що дозволить бюджет.
Всю зарплату.
Получается тысяч 5, наверное.
Я думаю, дело не в сумме, а в том, чтобы все остались довольны, поэтому буду стараться тратить по необходимости.
На Заході 26 грудня відзначається як День подарунків – Boxing Day. Але для всіх справжній сюрприз – це коли, гублячись у здогадах, ми отримуємо щось зовсім несподіване. І приємно, коли таку саму радість ми приносимо близьким.